Не розумію, як я роблю обличчя для своїх лялечок, я їх виліпляю, потім я їх розфарбовую, а потім я розфарбовую макіяжними штуками усіма. Пудрою справжньою. Як його так, щоб воно. О, пудрою справжньою. Справжніми рум'янами, тіні, бачите, на очі, отак. Отак уже глазки народжуються помаленьку. Такі три лялечки вийшли, вони прям самі народжуються, від мене не залежачи. Сьогодні аніме стиль. Не можу вам показати, як я вам їх малюю, тому що хто мені буде тримати телефон? Ось це, видно, хлопчик, такий товстенький самурай. Це доросла жінка, а це дівчинка. Вони прям самі вирішили за себе, хто з них хто. Я скручую отакого дяпсічка з фольги, проволоки гарячим клеєм іноді фіксую. Така снігурочка вийшла, але мені ще треба, щоб вона підсохла, і я її ще буду розфарбовувати. Сфарбувала малютку, пришила пуговички. Зараз буду давати їй в ручки ялиночку і буду робити сніг. Лялечку засипало снігом. Бачите, яка вона? Ще буду цей робити, лакувати буду. Це які пуговички.